Близько тисячі загиблих, серед яких жінки і діти. У Сирії стався один із найкривавіших спалахів насильства за останні чотирнадцять років – масові вбивства алавітів, до яких належала і сім'я поваленого президента Асада. Більше про ситуацію розкаже Софія Жилінська.
Провінції Латакія та Тартус – прибережні райони Сирії, де мешкають переважно алавіти, релігійна меншина, до якої належав повалений торік у грудні диктатор Башар Асад. Саме тут наприкінці минулого тижня спалахнули найкривавіші зіткнення з моменту падіння режиму. Прихильники колишнього президента здійснили скоординовані напади на блокпости та представників нової влади.
Перед нами постала нова загроза у вигляді спроб прихильників колишнього режиму та зовнішніх сторін, що стоять за ними, зародити черговий бунт і втягнути нашу країну в громадянську війну, маючи на меті розділити її та зруйнувати її єдність і стабільність.
У відповідь уряд стягнув тисячі бойовиків до узбережжя, і операція, вочевидь, перетворилася на криваву розправу. За два дні на територіях переважно алавітських громад було вбито щонайменше сім сотень мирних жителів, серед яких жінки та діти. Більшість із них стали жертвами масових страт. Загалом у сутичках загинуло понад тисячу осіб. Події останніх днів уже назвали одним із найсмертельніших епізодів за всі чотирнадцять років конфлікту в Сирії.
Після того, як убили батька і їхніх дітей, вони наказали матері зняти з себе золото, інакше вб'ють і її.
Ми притягнемо до відповідальності з усією твердістю та без поблажливості кожного, хто причетний до кровопролиття мирного населення чи завдав шкоди нашому народу, або хто перевищив повноваження держави чи використав владу для досягнення власних цілей.
У соціальних мережах ширяться десятки відео зі стратами алавітів. На кадрах видно тіла вбитих, поранених і полонених людей у цивільному одязі. Сирійська влада визнає порушення під час придушення заколоту, однак покладає відповідальність на неорганізованих озброєних людей, які діяли в умовах військового хаосу. Питання про подальші дії повстанців залишаються відкритими. Попри заяви тимчасового президента про придушення бунту, ситуація залишається напруженою. Гіад Далла, колишній бригадний генерал армії Асада, оголосив про створення військової ради зі звільнення Сирії і закликав до продовження боротьби проти нової влади. За деякими даними, колишні офіцери служб безпеки режиму Асада, що відмовилися складати зброю, формують групу опору в горах. Масові вбивства у Сирії викликали гостру реакцію міжнародної спільноти. Європейський Союз і С Ш А засудили насильство та закликали нову владу Сирії притягнути винних до відповідальності.
Сполучені Штати засуджують радикальних ісламістських терористів, зокрема іноземних джихадистів, які вбивали людей на заході Сирії останніми днями. Тимчасова влада Сирії повинна притягнути до відповідальності винних у цих масових вбивствах сирійських меншин.
У німецькому ем зе ес закликали всі сторони припинити насильство. Там зазначили, що перехідний уряд повинен запобігти подальшим нападам. Експерти побоюються, що ці події можуть призвести до нової хвилі громадянської війни у Сирії. На їхню думку, відсутність чіткого плану дій із боку нової влади та активізація прихильників поваленого режиму створить сприятливі умови для ескалації конфлікту. Софія Жилінська, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.